Друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. У нас продовжується посів соняшника. Значить, тут ми будемо сіяти гібрид від компанії Агроритм. Хотів сказати Альдазор. БОМОНД. Будемо сіяти БОМОНД. Він під Грандстар, тримає 50 грам. Вирішили ми його посіяти на оцій діляночці. Значить, це ділянка після кукурудзи. Один юмзик дискує, інший буде сіяти. Все як зазвичай, нічого нового. Дискова борона ДАН 2.1. Отак виходить. Непоганий фон. Не супер-мега ідеальний, але миритись можна. Миритись можна. Значить, що у нас тут було? 2 роки тут була посіяна кукурудза. В минулому році тут була Карві МК-3131. Давали ми сюди КАС. В цьому році тут буде посів без добрив взагалі. Значить, зібрали врожай, не дискуючи його, переорали. Плуг ПЛН 3.35, трактор ЮМЗ. Без дисковки у нас отак вийшло. Весною ми приїхали недавно, на днях, ось декілька днів назад. Приїхали ми, закрили. Так. Оп. Приїхали, закрили вологу нашою новенькою зубовою бороною від компанії Гермес. Дискова борона 9-метрова, БЗУ 9 називається. Борона зубова універсальна. Чудово вона справилася, рештки вона розтягнула, що є самим головним таким. Ну і вологи, як бачите, вологи дуже багато. Коріння кукурудзи присутнє, але воно не критичне, воно нам не буде заважати, тому що у нас на сівалці дискоанкерний сошник. Диски лізуть трішки глибше, ми їх переставили. Ну і там уже, відповідно, анкер робить собі посівне ложе, куди сиплеться вже посівний матеріал. Так що, отак працюємо. Що з цього буде, обов'язково покажемо. По листовим підкормкам, я думаю, тут буде, ну, як і на інших ділянках, бор, фунгіцид, інсектицид. Планово Бор по два рази, по 2 літри. Перший раз 2 літри, другий раз 2 літри. Гумату дамо сюди, гуміфілду. І все. Пройдемо штригельною бороною від компанії Техпромсвіт. І я думаю, буде тут усе люкс. Земелька тут якраз під соняшник чудово себе покаже. Діляночка не широка, але досить таки довга. Температура ґрунту вже дуже сильно прогрілася. Висохає все на очах і нема чого сидіти, чекати. Треба сіяти. Сіяти і отримувати вже всходи. Значить, по бур'яну, по обробці, значить, будемо вносити китайський препарат. Китайський препарат Грандстар. Маркіз називається, компанія Океан. І будемо також, взяв на всякий випадок проти злакових хізалофоп. Якщо треба буде кереном пройти, пройдемо кереном, пройдемо штригельною бороною. Я думаю, буде цікаво, що з цього вийде. Так що працюємо. Так, вичистили ми сівалку після внісовських гібридів. Почистили усе від землі, усе, бо воно дуже-дуже так сильно там налипло. Вон видно. Так, хто не знає, що таке дискоанкерний сошник, показую в черговий раз, уже не пам'ятаю який. Ми його переставили, диск. Він стояв в цьому отворі, ми його трішки підняли вверх. І тепер він має отаке положення. Диск більше залазить в землю, він не так залипає і краще справляється з рештками кукурудзи. Прикаточка чудово себе, ми їх повиставляли. Підшипнички все ми замінили у цій сівалці. Що ми будемо сіяти? Отакий бомонд. Компанія Агроритм. Відкриваємо, бачите, написано новинка. Чик.
Так, щоб не руками, я без перчаток. От такий крупненький, пузатий, дивлюсь. Хороший. Хороший, але внісовський більш такий, він кругліший був. Але це цей теж цікавий такий чорненький. Не написано тут. Не написано, а немає етикетки. А навіть 60 грам він тримає Грандстару. Я думаю, 50 вистачить. Немає синьої етикетки на мішку. По вазі не знаю, скільки він важить, я його не зважив, на жаль. Так, не мусоримо все. Значить, що ми робимо? Засипаємо. Будемо зараз відміряти і будемо літровою банкою, тому що мішечок один, його треба розсіяти нам на 2 гектара. Висів 75 тисяч, так само глибина 4-5 сантиметра, 5,2 на метр. Все як зазвичай, увесь соняшник, всі гібриди будуть посіяні по одній нормі. Одна та сама технологія, одна норма. Вирішено сіяти так у цьому році.